М'ясна седмиця добігла кінця і розпочалась сирна. Отже, святкуємо Масляницю або Масляну. Обряд цього яскравого свята у різних регіонах України мало чим відрізняється. Всі дійства символізують зустріч весни та демонструють сподівання на щасливий та врожайний рік. Ми завітали на Масленицю до столичного Свято-Ольгинського собору.
В цьому році ми знову організували Масляну. Ми пам'ятаємо з історії, що ще до християнства збиралися наші предки для того, щоб в такий спосіб зустрічати весну, проводити зиму. І вони вірили в те, що, дотримуючись цієї традиції, вони зможуть отримати в наступному році гарний урожай. Коли християнство появилося на нашій землі, коли була хрещена Русь, то сама Маслениця наповнилася іншим духовним сенсом. І ми знаємо, що в православній церкві останній тиждень, підготовчий тиждень перед Великим постом називається Масляним тижнем. В цей період церква закликає всіх своїх вірних по-особливому себе готувати до Великого посту, до Святої Чотиридесятниці, в собі збирати багато різних християнських чеснот, таких як милосердя, як любов, для того, щоб уступити в Святу Чотиридесятницю, мати розкаяння в своїх гріхах і таким чином наближатися до Бога, примирятися з Богом.
Ми проводимо благодійний щорічний ярмарок, на якому ми вже другий рік поспіль збираємо кошти на лікування хворих воїнів Збройних сил України. Тих військовослужбовців, які повертаються, які мають потребу в таких важких операціях або потребують великі кошти. Ми адресно усім їм допомагаємо. Це в переважній більшості діти наших парафіян або парафіян, які зараз воюють. Ну і взагалі допомагаємо на військові шпиталі і на різні лікарні, де лікуються військовослужбовці.
На подвір'ї перед храмом гамірно. Саме тут розгорнувся благодійний ярмарок, і чого там тільки не побачиш, аж очі розбігаються. Всі поробки створені власноруч. Здебільшого над ними трудилися вихованці недільної школи. Продавці кажуть, що охочих придбати чимало.
Ярмарку представляємо багато текстилю, вироби, які шили і дітки, і допомагали дорослі викладачі. Це дуже багато іграшок, прихваточки, текстильні вироби, фартушки, навіть є резиночки, бігуді.
А це все справжній майстер-клас. Здається, що без певних навичок зробити ляльку-мотанку нелегко, та навіть малеча намагається опанувати секрети майстерності. На святі багато дітей, хто ж, як не вони, найбільш охочі до смаколиків. Тут і печиво, і солодкі тістечка. Для дорослих є глінтвейн. Звісно, кожен куштує те, що йому до вподоби. На Київщині на Масляну зазвичай готують вареники чи налисники, а на півдні обов'язково запіканки чи бабки. Ну а яка масляниця без рум'яних млинців з усілякою начинкою? За смак та асортимент подбали небайдужі парафіяни, які долучилися й до ярмаркування.
Знаєте, більш подобається, мабуть, внуці, тим, що таке багато всякого різного, і це все домашнє, все смачне. От, тому і хочеться допомогти. Сьогодні збір на ЗСУ, хочеться допомогти нашим хлопцям швидшої перемоги.
Сьогодні ми на благодійному ярмарку у Свято-Ольгинському соборі, і дуже гарна атмосфера, все дуже так атмосферно, гарно співає хор, смачні млинці, людей багато, гарна погода, сонечко. Ну, дуже класно. І ми цими коштами передаємо в шпиталь Збройним силам України, бажаємо їм швидше повертатися додому, здоров'я і щоб Божого милосердя, щоб Бог завжди був поруч з ними.
В українській традиції святкувати Масляну обов'язково з гарним настроєм та весело. А як же, до Великого посту лишився всього тиждень, часу небагато, то чому б і не повеселитись наостанок?
Мені найбільше сподобалося те, що смачна їжа, моті смачне, і що сьогодні світить сонце, багато людей і взагалі гарний день.
Згадалися слова народної пісні «Масляна, масляна, яка ж ти моя мила, якби ж тебе не 7 неділь, а посту одна». Ми залишали подвір'я Ольгінського, коли святковий ярмарок ще тривав. Про зібрані кошти дізнались пізніше, а це 70 тисяч гривень, які підуть на потреби захисників України, що дістали поранення на полі брані.